У Москві евакуювали цілий промисловий квартал, а в Калінінграді спіймали на гарячому диверсанта. Поки російські силовики шукають підривників, у них під носом хитається Кримський міст. ГУР озвучив дату нового удару. А свята Трійця – Курщина, Білгородщина, Воронезька область – традиційно ганяється за дронами. Про це розповідатиму в новому випуску на каналі Сейчас. Ви ж підпишіться і до справи. Неспокійна ніч проти 3 квітня видалася у російському Курську. Метушня захлеснула місто ще з вечора. Близько 21 години щось потужно бахнуло на Муринівці. Про таке написали локальні пабліки і показали відповідні відео з місця хлопків. Погляньмо. Очевидці розповіли, що перед цим спрацювала сирена повітряної тривоги. Люди, піджахаючи звуки, в паніці бігли до укриття.
Один беспилотник. Люди вон бегут.
За півгодини у пабліках з'явилася інформація, що над обласним центром та всім Курським районом працювала ворожа ППО. В результаті нібито збито українські БПЛА, місцева влада попросила мешканців не підходити та не чіпати уламки дрона. Згодом губернатор Роман Старовойт сповістив про ще два літальні апарати, які засікли у небі над Курським та Жовтневим районами. Буцімто їх так само збили. Але ж не все так гладко. Люди фотографували міську панораму із яскравою загравою, що освітилася позаду будинків. Тим часом телеграм-канал «Курськ номер 1» бравурно радів. Друзі, давайте подякуємо нашому ППО. Ну що ж, дійсно, так тримати. Де саме зчинилася пожежа, невідомо. Але, судячи зі знімків та відео, масштаб її чималий. Наразі інформації про постраждалих та руйнування немає. Але місцева верхівка взялася за посилені заходи. Так званий військовий волонтер, як він себе називає, Роман Альохін, розповів, мовляв, регіональний оперштаб доповнив рішення про заборону на запуск безпілотних літальних апаратів в особистих цілях, проведення масових заходів та публікацію фото та відеоматеріалів про дислокацію та передислокацію Збройних сил Росії, військову інфраструктуру, критично важливі об'єкти такими положеннями. Тут цитую. Також заборонено поширювати інформацію про місце обстрілу або попадання снаряда, використання зброї або засобів ППО та безпілотників, якщо зазначені дані дозволяють ідентифікувати тип, місце знаходження, запуск або траєкторію польоту.
Але чи перестануть жителі знімати бавовну? Питання. Поки ми бачимо, що прильоти росіяни фільмують з усіх ракурсів. Традиційно гупає і у Білгородській області. Зранку у середу під обстріл ЗСУ потрапило село В'язове Краснояружського району. Ніхто з цивільних при цьому не постраждав. Хіба що побило два приватні домоволодіння. В одному домі вибито вікна, у другому пошкоджено вікна в літній кухні. Також зачепило лінію електро- та газопостачання. Про це додає чиновник В'ячеслав Гладков. Є збиття над цими ж територіями і протягом вчорашнього вечора, близько 20:30 за московським часом, черговими засобами ППО знищено одного безпілотного літального апарата літакового типу над регіоном. Про це сповістили у Міноборони РФ. Цього разу їхній звіт обійшовся без снарядів «Вампір», як вони зазвичай це роблять. Інтернет-спільноти попередили, що сильно розслаблятися місцевим не варто. На них чекають ще й нові бабахи сьогодні вдень. Але це пояснюється проведенням вибухових робіт у кар'єрі Лебединського ГЗК. На тлі таких гучних подій Білгород потрапив до топ-5 комфортних міст для життя. Очевидно, навіть постійні тривоги та атаки – це справжній оазис для тих росіян, які за життя навіть ніколи не бачили побутової техніки та навіть унітазів. Що й тут казати? Ну а чекали безпілотників ще й в Воронезькій області. Про загрозу атаки жителів попередили минулого вечора, близько 22-ї години. Видихнути дозволили лише майже опівночі. Тоді оголосили про відбій. Ну а поки на прикордонні стабільно здають нормативи човникового бігу від квартири до укриття і в зворотньому напрямку, у Москві чергова евакуація. Цілий промисловий квартал знявся через знайдений постріл від РПГ. Його виявили на території стоянки спецтехніки неподалік залізничної станції Дегуніно. Підозріла річ з'явилася з-під купи снігу. У районі Поморської вулиці прямо зараз працюють кінологи та сапери. Про це пише «База». Пізніше там додали, що снаряд загрози не становить, його забрали на експертизу. Ось де була реальна небезпека, то це в Калінінграді. Проти 20-річного хлопця порушено кримінальну справу за статтею «Теракт». Той підклав газовий балон на залізничній колії в районі селища Костянтинівка. Через це поїзд зійшов з рейок. Балон не вибухнув, постраждалих не було, однак з вагонів евакуювали 207 пасажирів. На допиті диверсант заявив, що хотів зупинити потяг, аби люди спізнилися на роботу, якої він сам, очевидно, не має. Але у таку версію не повірили правоохоронці. Молодика підозрюють у зв'язках з так званими українськими кураторами. Нині ж йому загрожує до 20 років позбавлення волі.
Гучні звуки ввечері вівторка чули жителі тимчасово окупованого Севастополя. Але гауляйтер Міхаїл Развожаєв стверджує, що вони пов'язані з тренуванням флоту протипідводно-диверсійної оборони. Такі ж навчання обіцяли і сьогодні до обіду. Проте кримчани наполягають, можуть відрізнити навчання від підозрілих інцидентів. Так у селі Міжводне Чорноморського району, крім вибухів, було чути ще й стрілянину. Ці звуки, як стверджується, лунали близько півгодини. Додам до цього ще інформацію про те, що вночі близько першої години 14 хвилини у Севастополі з моря було чути чи вибух, чи пуск ракети. Про це, зокрема, повідомили підписники каналу «Кримський вітер». Отже, тренуються не лише загарбники на анексованому півострові. У ГУР тим часом обіцяють, руйнування Кримського мосту неминуче. Плани розвідки видало видання The Guardian, яке анонсує: ГУР готує третій удар. Ми зробимо це в першій половині 2024 року. Про таке заявив один із чиновників, додавши, що у голови відомства Кирила Буданова вже є більша частина коштів для досягнення цієї мети. Він дотримується плану, схваленого президентом України Володимиром Зеленським щодо мінімізації військово-морської присутності Росії в Чорному морі. Як вам такі амбіції наших бійців та чи зможуть вони вкластися у дедлайн, аби з розмахом відкрити кримський сезон? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Я ж нагадаю, що анонсований удар обіцяє бути третім. Перша надзвичайна подія для росіян сталася вранці 8 жовтня 2022 року. Тоді внаслідок вибуху вантажівки обвалилися дві напівсекції автомобільної частини мосту та було пошкоджено залізничну колію. Другий удар по переправі Україна завдала у ніч на 17 липня 2023-го морськими наводними дронами. Тоді ж, нагадаю, операцію назвали, як і самі дрони, «Морський малюк». На цьому я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що і втретє ми таки побачимо видовище на кримській переправі. Для цього обов'язково залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас. І не забудьте також натиснути на дзвіночок, аби не пропустити гарячих вибухових сповіщень. Далі говоримо про минулі випадки на півострові. Окупанти знайшли собі зручне виправдання. Що вигадують? Дивіться далі. Росія не припиняє терору мирних міст України та атак на об'єкти критичної інфраструктури. Але відповідь не забарилася. Прильоти, твіти, називайте як хочете, отримують загарбники, які незаконно засіли на наших тимчасово окупованих територіях. Не дають перепочити агресору на його прикордонні. Цього разу здригнулася Білгородщина та Курщина. Дісталося добряче і Воронезькій області, та навіть анексованому Криму. Більше про це вже за мить. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Нагадую про необхідність підписатися, аби не губити наші новини. І вперед до головного.
Всесвітній день сміху для жителів Білгородської області Російської Федерації обернувся днем сліз. Ще з вечора, 1 квітня, населені пункти отримали чергову порцію відповіді за атаки по нашій цивільній інфраструктурі. У місті Білгород пошкодження отримали 82 квартири у 23 багатоквартирних будинках. Ще 7 приватних домоволодінь, 5 соціальних об'єктів та 4 господарчі суб'єкти. Пошкоджено загалом 41 автівку, постраждалих при цьому немає, але це вже друга атака, про яку кажуть росіяни за попередній день. Губернатор В'ячеслав Гладков стверджує, що після першої нарахував із десяток поранених. Тим часом у населеному пункті Грайворон, що буквально за кілька кілометрів від російсько-українського кордону, обстановка сложна. Більше про те, що відбувається там, розкаже голова міського округу Геннадій Бондарєв.
Сложной, обстрелы продолжаются, дроны летают, поэтому, естественно, хотелось бы всех попросить набраться терпения и быть в тех местах, где вы остановились. Потому что на сегодняшний день все-таки находиться в Грайвороне и тех других селах очень опасно.
Станом на вечір 2 квітня керівництво регіону прозвітувало про низку атак. Серед них вгатило по селу Довгому Валуйського міського округу. Внаслідок скидання вибухового пристрою з БПЛА постраждалих немає, пошкоджено один легковий автомобіль. Ще два дрони тримали курс на село Цапівка Борисівського району. Як стверджується, постраждав чоловік, який у цей час перебував за кермом автомобіля. У нього контузія, гематома та садна правої ноги. Внаслідок повторного скидання вибухівки на території сільськогосподарського підприємства пошкоджено ще один вантажний автомобіль. Тим часом у сусідній Курській області місцевих інструктують, що треба робити у випадку повітряних тривог. Путінський ставленик в регіональній адміністрації нагадує, майже 75% тамтешніх жителів висловилися за увімкнення сирени вночі під час ракетної небезпеки. А це, на секундочку, понад 48 тисяч осіб. Тобто всі ці курчани усвідомлюють, що їхнє життя перетворилося на діжку з порохом і вже ніколи не буде як раніше. Людям радять при звуках небезпеки сховатися в приміщення без вікон із суцільними стінами або ж перейти до укриття. Востаннє такі дії росіянам довелося проробити буквально минулого вечора. На область летіли дрони. Але ж про наслідки нічого не відомо. Також не пощастило із гостями Воронезької області. Туди мітили так само невідомі літальні апарати. Всю ніч волала тривога, але про прильоти мовчать. Відбій оголосили лише на світанку, приблизно о 6 годині ранку.
Поки ж у ворожому Міноборони зізнаються лише про нібито збиття дронів над Чорним морем. І то ще у понеділок. Але птахи, навіть залізні, не літають безцільно. У тимчасово непідконтрольному нам Севастополі головне управління розвідки підірвало електропідстанцію. Про таке повідомило джерело в українській розвідці. Окупаційна пропутінська так звана влада заявила, що світло у містян зникало нібито через коротке замикання. А про атаки там ані чичирк. Обіцяють на анексованому півострові ще й нову бавовну, тому чекаємо на нові сповіщення. На тлі таких от судомних рухів партизани повідомляють про посилення активності окупантів. Ті екстрено стягують ППО на аеродромі і в районі путінського улюбленого Керченського мосту. Про це йдеться в дописі на сторінці руху опору АТЕШ у Фейсбук. Ну і трошки психічних порушень наостанок. ФСБ Російської Федерації звітує, що виявили українські ікони з вибухівкою. Тут треба дійсно передихнути, бо до такого силовики країни-терористки ще не скочувалися. Стверджується, нібито коробки із ликами святих намагалися провести з України до Росії. Відкривши ці пакунки, співробітники ФСБ знайшли 27 саморобних вибухових пристроїв, захованих у ікони. Ще 70 кілограмів вибухівки підвищеної потужності і 91 електродетонатор і частини пострілу РПГ-7. Таке от понаписували у своїх рапортах вояки. Як вам взагалі таке, наскільки є ця от межа адекватності у російських спецслужбістів, і чи вірите ви, що це насправді не постанова чергова, яку намагаються згодувати своїм глядачам російські пропагандисти? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал Сейчас і залишайте свої вподобайки. Ну а свіжу порцію новин побачите вже згодом. Залишайтеся з нами, продовжуйте перегляд. Я вам дякую за довіру.